Папа Римський Франциск заявив, що сильнішим буде той, хто матиме мужність підняти білий прапор, коментуючи війну в Україні. Ну, є вже реакції президента Зеленського, він сказав, коли російське зло двадцять четвертого лютого розпочало цю війну, капелани стали на захист України. Ось що таке церква з людьми. Ну і міністр ем зе ес Кулеба теж відреагував, сказавши, що наш прапор синьо-жовтий. Чому Франциск, як думаєте, дозволив собі взагалі висловлюватися саме так, зі згадуванням оцього білого прапора?
Тут є два варіанти. Перший варіант і достатньо вірогідний, те, що він просто корисний ідіот, то людина, яка е, дійсно не розуміє повною мірою ситуації, яка відбувається е, в Україні, того масштабу війни, тих трагедій, які існують тут, і, е, можливо, він піддався навіть якомусь там впливу духовенства з Російської Федерації. І це достатньо, на жаль, поширена практика. Росія в цьому плані дуже е, активно працює і розвиває цю мережу умовних корисних ідіотів вже дуже давно. До неї в свій час входили навіть геніальні люди, такі як Альберт Ейнштейн, який там входив до ряду спілок німецько-російської співдружності і там певною мірою навіть ідеалізував якісь принципи радянської Росії.
Мгм.
Тому це, це таке трапляється. Іноді людина, яка в своїй сфері є професіоналом, людиною розумною, ну, в інших аспектах розуміється не до кінця, але не нехтує висловлюватись. От як Ілон Маск, до прикладу. Ніхто ж не скаже, що він зовсім там людина дурна якась. Він досяг колосальних успіхів, ну, але що стосується його розуміння геополітичних процесів, то воно ну, ось таке. Але, на жаль, він інфлюенсер, так само, як і Папа Франциск.
Мгм.
Ну, або інший варіант – це те, що він все розуміє, але діє цілком чітко і усвідомлюючи, розуміючи все, що відбувається, просуває такий наратив і таким чином продовжує діяльності католицької церкви, яка дуже часто виступала на підтримку країн з сумнівною репутацією і слідувала праву сильнішого. Тому що якщо ми пригадаємо навіть Другу світову війну, то католицька церква і Ватикан виявляли собі достатньо серйозну лояльність як до фашистського режиму, в Італії, так і до нацистського режиму в Німеччині. Зараз, відповідно, підтримують рашистський режим в Російській Федерації. Ті виправдання, які потім пішли від Ватикану, ну, я не знаю, на кого вони були розраховані, тому що там чітко стояло питання щодо України. І його відповідь ніяк інакше, як заклик України до капітуляції, не може бути трактована, як би вони там не намагались перекрутити дійсність.
Президент Туреччини Ердоган має намагання посадити Україну за стіл перемовин з Росією і доєднуючи знову ж таки ці наративи Папи Римського Франциска про білий прапор. Аналізуючи всі ці рухи, можна говорити про те, що Росія подає певні сигнали через своїх людей, щоб, так би мовити, усмирити Україну.
Росія, безумовно, намагається просувати цей наратив щодо там переговорів і, можливо, навіть капітуляції України, але, на щастя, він поки не набув дійсно критичної маси. Іноді виникають такі кейси, як з Папою Римським, які розбурхують інформаційне поле, але вони зазвичай викликають абсолютно протилежні наслідки. І тут дуже важливо зараз згадати про Еммануеля Макрона і цю риторику щодо там введення військ в Україну. Тобто серед наших партнерів немає е, такої, не побутує така риторика про схиляння України до переговорів серед ключових партнерів, які дійсно на щось впливають. Якщо ми переходимо до Туреччини, мені здається, що це зовсім інші, інші ситуації. Я не вірю в щирість Туреччини в плані ем, цієї ініціативи до переговорів і до врегулювання цього конфлікту, тому що в даний е, відрізок часу Туреччина є однією з тих країн, які максимально зацікавлені в тому, щоб війна в Україні продовжувалась з ряду причин. Е, перше, це їм дає оцей хаос, який існує, дає можливість більше торгувати з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, виторговувати якісь вигоди для себе, в тому числі там зняття американських санкцій щодо постачання е, літаків нового покоління і те, щоб Захід закривав очі на геноцид курдів, який в Туреччині проводиться і так далі. Плюс їхній В П К має величезний стимул для розвитку співпраці з Україною і колосальну рекламну кампанію, можна сказати, для їх е, військової техніки, здебільшого безпілотників.
Угу.
Паралельно вони отримують величезну вигоду від Російської Федерації, тому що в відсотковому значенні вони наростили за період повномасштабного вторгнення найбільше торговлю з Росією, там в натуральному Китай, а в відсотковому Туреччина. Вони отримують дешеві енергоресурси, вони отримують пільгові програми на будівництво і обслуговування атомних електростанцій і так далі. Тобто Для них ця війна є виключно вигідною. І те, що вони цю риторику озвучують, це просто як для балансу е, сидіння на двох геополітичних стільцях. Десь вам, тут ми допоможемо повернути українських полонених, тут ми будуємо для вас корвети, допомагаємо вам в В П К, тут ми просуваємо російські наративи, щоб дотримуватися цього балансу і кинути якусь кістку Путіну. Повторюсь, це я б не оцінював це як будь-яке схиляння чи дійсно щире, там, щире переконання, що, можливо, цей конфлікт мирним шляхом врегулювати. Переконаний, що Ердоган все чітко розуміє.